Чітко заявили про те, що в парламенті на наступному тижні повинна бути проголосована постанова, яка відновлює редакцію Конституції 2004 року. Не вдаючись зараз в юридичні подробиці, я думаю, що ми це зробимо у вівторок в засіданні парламенту, я можу вам чітко сказати про те, що чинний президент користується повноваженнями, які йому ніхто ніколи не давав, на які він ніколи не вибирався українським народом. І в нас є юридична і політична база. І тому затягування часу з боку партії влади означає тільки одне: вони не готові не те, що до будь-якого діалогу, вони не готові почути український народ, який вимагає нової влади, нової конституції, нового президента і нового уряду. Якщо протягом наступного тижня ми не побачимо результату в стінах парламента, то абсолютно зрозуміло, що це означає, що влада йде на загострення і на ескалацію ситуації, і тоді цей конфлікт буде вирішуватись вже не в парламенті, а він буде вирішуватись на вулиці. Що стосується мирного наступу, я би не хотів зараз розкривати плани, але мирний – це означає мирний, і наступ – це означає наступ. Тобто люди вимагають дій. Дій сьогодні від провладної більшості, яка утримує фактично своїми голосуваннями чинний режим, чинний незаконний диктаторський режим. Тому скасування диктаторських повноважень – це завдання парламента наступного тижня.
Скажіть, будь ласка, люди цієї ночі будуть так і ночувати у приміщеннях Київради, в профспілках і так далі, чи будуть звільняти ці приміщення?
Те, що стосується приміщень, саме основне – це те, що звільнені зараз всі люди. В приміщенні профспілок ми залишаємося, в приміщенні Українського дому ми залишаємося, в Жовтневому ми залишаємося. Що стосується Майдану, ми залишаємося. Всупереч того, що прокуратура міста, я думаю, що ви бачили заяву прокурора міста, який сказав, що випустять людей тільки в тому випадку, якщо ми звільнимо не просто всі приміщення, але ще й звільнимо весь Майдан. Цього не буде. Що стосується інших приміщень і іншої нашої позиції, то Рада Майдану з цього приводу прийняла рішення, і ми будемо бачити, як будуть виконуватися в першу чергу рішення владою.